І тобі, татові, не можна мою вафлю їсти.
Котик, я не їв твою вафлю, твою вафлю з'їла мама.
Ми разом їли вафлю, що ти розказуєш?
Яку вафлю?
Вчора.
Бонжур, хто з'їв його, той що?
А який бонжур? Він вчора каже.
Ні, він за цей бонжур говорить.
А я не їла вже.
Ну, бо ти вже все з'їла.
Ви чого мою вафлю?
То мама з'їла, Тоня.
Чи ви двоє їли?
Я, котик, я ти серйозно говориш, то мама з'їла ту вафлю.
Ні, мама казав, що ви двоє.
Мамі, ну,
Ну, зараз я її задам. Мама, чи що ти з'їла? Обначається. Хто це з'їв? Ви то признавайся, мама. Признавайся. Хто, мама?
признавайся, мама.
Ти про яку вафлю саме говориш, скажи мені?
Ну, тато, коли тато мені три вафлі купив.
Про яку саме вафлю? Три вафлі. Першу вафлю з'їла я.
А хто другу?
Ти.
Ні, а хто третю?
Ти, ти її не з'їв, ти її просто надкусав і лишив, і ми її викинули.
А я хочу ще другу тоді.
Нема.
Ні. Ну, зачекай! Ай, не туди! Буде тепер ось тако ходити. Ей! Будеш тепер з подушкою ходити.
Все, йдемо.
Якщо ти мою вафлю.
Все, ти розібрався, хто твою вафлю з'їв?
Ага.
Добре.
А то маму обня... обманювала.
З'їла твою вафлю, так?
Так.
Ей. Бідний котик. Нічого.
Тепер я буду тільки тебе любити, а маму не буду, бо мама з'їла мою вафлю. А давай я до мами буду таку бити, а я до тебе ж таку. Давай?
Та ні, Тонічок. Маму теж треба любити, котик.